По великій Божій милості ми сьогодні можемо з вами бути тут. Сьогодні Господь ще має наміри для кожного з нас. Сьогодні Господь хоче говорити до кожного з нас. Раніше, коли я слухав проповідь, там були такі гарні думки, гарні слова, я завжди хотів сказати: дивись, це тобі, а це тобі. А виходило, то було не їм, то було мені. І знаєте, коли ми приходимо до вивчення Слова Божого, дуже важливо зрозуміти, що саме Господь хоче сказати тобі і мені. Бо Господь любить нас. І Він проводить нас через цей шлях життя на вдосконалення в свій образ. Незважаючи на те, скільки тобі років, незважаючи на те, який маєш статус, Господь ще має намір попрацювати над тобою і наді мною. Сьогодні ми будемо проходити з Якова 3 розділ з 13 по 18 вірші. Це вже завершуємо проходити третій розділ, ще буде четвертий. Знаєте, мені приємно, що Бог нас любить. І яка б важка ситуація не була, Господь знайде, через яку людину тебе любить. І Він обрав тут Якова, через якого він написав послання, книгу до людей, які знаходились в розсіянні. І якщо ви пам'ятаєте, як починається книга Якова, він каже, що випробування ведуть до досконалості, і потім він каже, просити мудрість у Бога. Тобто він почув про людей віруючих, які живуть в обставинах розсіяння, і він починає свій лист, каже, в кого не вистачає мудрості, проаналізуйте свій стан, проаналізуйте свої наслідки, проаналізуйте своє життя. Він каже, зрозумійте, чи у вас вистачає мудрості чи ні. І якщо її не вистачає, то, будь ласка, звертайтесь до того, хто може її дати. А в третьому розділі з 13 по 18 вірші він знову повертається до мудрості. Цікаво. Прочитаємо. Хто мудрий і досконалий між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості, доброго способу життя. Коли ж маємо гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду.
Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бесівська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава, адже плід праведності сіється в мирі творцями миру. Амінь. Давайте звернемо увагу на ті часи, які тоді були, що люди могли проходити. Зверніть увагу, що християнство, воно тільки починалось. Це було десь приблизно 45-62 роки нашої ери. Римська імперія жорстко контролювала територію Ізраїлю. Було багато повстань і заворушень. Податки були високі. Місцеві правителі, як Ірод, часто діяли задля власної вигоди. Існували різні течії – іудаїзм, фарисеї, садукеї, єсеї, зелоти. З'являється нова громада, послідовники Ісуса. І ці всі люди, які належали раніше до тих всіх інших вчень, вони приходять до Христа, вони увірували, що Він Месія, вони починають жити життя, їх життя спіткало з такою лихою долею, вони отримують розсіяння, вони розсіюються, хтось з речами, хто без, в різних умовах знаходяться. І вони свій досвід, свій характер, своє знання понесли туди, куди пішли. Вони казали про Христа, але в деяких ситуаціях вони себе вели по-іншому. Те, що було на їх попередньому досвіді. Як кажуть, що коли ми приходимо до Христа, увірували в Христа, ми маємо зняти з себе старий одяг, зняти старі звички, зняти старі слова, образ життя і прийти, вдягнутися в той образ життя, який для нас має Христос, яким нас буде навчати Христос. І саме тут Бог через Якова звертається до людей і каже, а давайте поговоримо про мудрість. Минулу неділю ми говорили про язик, а зараз він каже, а давайте поговоримо про мудрість. В якому стані у вас мудрість? Яка ваша мудрість? Давайте її проаналізуємо. Давайте. Хто мудрий і досконалий між вами?
Я мудрий чи ні? А як це поміряти? Такий риторичний вопрос, да? Він каже, ваша мудрість буде видна в вашій поведінці, в ваших рішеннях. І він каже, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості, доброго способу життя. Лагідна мудрість в доброму способі життя. А буває мудрість нелагідна. То питання, чия це мудрість? І автор цієї книги, він пропонує нам розглянути дві мудрості. Перша мудрість – це та, яка сходить з гори, а друга, яка не йде з гори, яка земна. І так є мудрість земна, душевна, бесівська. Комусь треба така? Ні, мені теж не треба. Є інша мудрість, яка ходить з гори, чиста, мирна, лагідна, покірна, повна милосердя й добрих плодів, безстороння, нелукава. Кому такої мудрості? То ми знаємо, яку мудрість ми хочемо просити у Бога. Давайте на хвилинку задумаємось, в яких важких обставинах люди тоді жили. І тоді треба було виживати, як і зараз. І деякі звички, яких їх вчили тоді, воно так не хотілося це приймати. Так воно не допомагало, так воно було неприємно, так воно було незручно. А він каже, ні. Дивіться, є бесівська мудрість, а є небесна. І він починає звертати увагу, коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях? О, він починає копати в серце віруючих людей, які знаходяться в розсіянні. І він каже, коли ж маєте гірку заздрість і суперництво? Не так давно я почав вивчати українську мову. Я навчався в російській школі, в російському класі. Я думаю, ну давайте розберемо, що таке заздрість. Заздрість означає негативне почуття, коли людині неприємно, що хтось інший має щось, чого немає в неї. Наприклад, успіх, гроші, увагу, зовнішній вигляд чи щастя. Угу. Він каже, що це може оселитися в серці. Заздрість – це коли ти засмучуєшся не через свої втрати, а через чужі здобутки.
Він починає копати в серце. І він, йдемо далі. Суперництво. Це коли двоє чи більше людей хочуть бути кращими один за одного. І що тут поганого? Але є два види суперництва. Інколи воно буває здоровим, але буває нездоровим. Здорове – це коли людина мотивує розвиватися, вдосконалюватися, досягати більшого. Це нормально. Досягати. Наприклад, я хочу бути сьогодні кращим християнином Христа, ніж я вчора. І так кожен день. Здорово, да? Наче непогано. Але є інше суперництво. Але буває нездорове, коли переходить у заздрість, конфлікт, бажання принизити іншого. Я християнин, в мене все добре, але в мене є бажання принизити іншого. І що каже далі автор? Він каже, у ваших серцях не хваліться і не говоріть неправду на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори. Християни приходять, вони мають якісь досягнення, вони мають свою якусь мудрість, вони починають так себе поводити, і вони кажуть, дивіться, оце мудрість, за якою треба слідувати. Він каже, ні, ви неправильно думаєте. Зверніть вашу увагу, що це земна, душевна, бесівська. Він каже, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Не видавайте, що це є від Бога. Не видавайте, що це є та мудрість, якою Господь хотів би наділити тебе чи мене. Це не та мудрість, яку треба нести в наші родини, на наші роботи, в нашу церкву. Це не та мудрість, якою треба навчати наших дітей. Каже, це не та. Думаю, цікаво. Що ти маєш на увазі мудрість, яка буває земна, душевна, бесівська? Давайте розберемо. Земна – це обмежена лише матеріальним, спрямована на вигоду, успіх, статус. Це десь пахне егоїзмом, користолюбієм, да? Те, що направлено тільки на мене. Це те, що має вигоду тільки на земному рівні. Душевна, керується емоціями, самолюбством, гордість, а не духом.
Цікаво. Йдемо далі. Бесівська, руйнівна, походить від зла, веде до заздрості, суперництва, конфліктів. Хто любить конфлікти? І я не люблю. Але вони зустрічаються. І автор звертається до християн, і він каже, дивіться, це не та мудрість, що від Бога сходить. Добре, тоді розкажи, яка має бути. Як ми маємо жити? Але звертаю вашу увагу, що він на початку казав, просіть мудрості. А зараз він саме розбирає наслідки дії саме цієї мудрості. 16-й вірш. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. Дивіться, він другий раз звертає увагу на слово заздрість. Ми всі різні. Ми всі починали з різних родин. Ми всі досягли різних успіхів. Ми всі різні. І ми будемо різні. Ми не можемо все досягнути однаково. І якщо я щось не маю досягнень так, як хтось, не треба мені заздрити. І він каже, аналізуй своє серце. Чи маєш ти там заздрість? Чвари. Давайте розберемо, що таке слово чвари. Це коли люди постійно сперечаються, сваряться і не можуть домовитись. Таке маленьке слово з таким великим смислом несе таке велику руйнівну інформацію. Може принести в родину, в церкву, на роботу. Ніхто ж не хоче взяти собі на роботу таку людину, яка буде нести ці чвари. Ідемо далі. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, не лукава, адже плід праведних сіється в мирі і творцями миру. Давайте розбирати кожне. Чиста, без злих намірів, без користі чи заздрості. Мирна, прагне порозуміння, а не конфлікту. Лагідна, не нав'язує силу, діє з повагою. Покірна, відкриває до порад і навчання, не горда. Повна милосердя і добрих діл, приносить користь іншим, проявляє співчуття.
Безстороння, справедлива, неупереджена, не лукава, щира, без подвійних мотивів. Господь сьогодні каже, давай переглянемо твою мудрість, якою ти керуєшся в цьому житті. Ту мудрість, яку ти несеш в свою родину, ту мудрість, яку несеш в церкву, ту мудрість, якою керуєшся на роботі. Чи автор забув сказати, слухай, це мудрість тільки на неділю. От з понеділка по суботу буде інша мудрість. А от в неділю керуйся цією мудрістю. Так написав? Ні. Він каже, що це мудрість на кожен день, зранку до вечора і з вечора до ранку. І він каже, що оця мудрість, яка сходить з гори, це саме та мудрість, яку може дати Господь і яка саме приємна є Господу. Це саме та мудрість, чиста, мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів. Добрих плодів. Як багато, як часто не вистачає сили, терпіння, розуміння. Як часто це показує, наскільки ми залежні від Господа. Даже зрозуміти це Слово Боже сьогодні, без того, щоб Господь нам відкрив, без того, щоб Господь коснувся мого чи твого серця, нам не зрозуміти цього. Нам не прийняти цього. Але сьогодні Господь саме дає такі слова для мене і для тебе. І Він каже далі, адже плід праведності сіється в мирі творцями миру. Не буде ідеального часу відчути і почати так себе робити, так себе поводити, так робити. Саме сьогодні це ідеальний час. Не колись, а сьогодні. Сказати, Господь, я хочу почати жити по Твоїй мудрості. Господь, моя мудрість довела мене до неправильних наслідків. Я хочу Твоєї мудрості, я хочу Твоєї допомоги, я хочу, щоб Ти керував мною. Я хочу, Господь, щоб Ти рухав мною. Не мої відчуття, не моя заздрість. Може, в когось щось краще виходить, а мені серце давить, серце болить. Я не знаю, Господь знає. І Господь сьогодні хоче, щоб ми, кожен із нас, попрацювали над цим і прийняли рішення, що ми хочемо з сьогоднішнього дня жити по цій мудрості. Щоб ми з сьогоднішнього дня прийняли рішення просити саме цю мудрість у Господа.
Хай Господь благословить кожного з нас. Я пропоную і закликаю зараз нас до молитви, щоб ми помолились, щоб ми подякували Господа. І якщо є нам в чому покаятись, щоб ми покаялись. Амінь.